Не гучними забавами, а добрими справами для людей своє 25-річчя відзначає гуртовий ринок «Шувар». Уже організували спортивні кубки з кікбоксингу, художньої гімнастики. Незмінно продовжують допомагати бійцям АТО на передовій. У четвер разом з волонтерами на фронт відправили черговий позашляховик.
Цей автомобіль сьогодні поїде з іншими так само автомобілями в Мар'їнку, так? Фактично на саму передову, допомогу нашим хлопцям, які зараз там воюють. Так само співпрацюємо з 80-кою в плані ремонту техніки, яка пошкоджена чи поламана в результаті використання, і з іншими військовими частинами української армії.
Автомобіль на передову поїде не порожнім. Підприємці ринку «Шувар» традиційно зібрали для бійців різноманітні смаколики та речі першої необхідності.
Не один раз вже висилали їм допомогу, і безпілотники, і машини, і продукти. І цього разу теж приватні підприємці зібрали все, що хто міг: макарони, крупу, олію, тушонки, зібрали багато шкарпеток, туалетний папір, мило, ну, все те, що ми рахуємо, що їм буде потрібне і що їм воно дійсно там знадобиться.
З нагоди 25-річчя гуртовий ринок «Шувар» приготував чимало сюрпризів і для своїх покупців та продавців. Наприклад, у п'ятницю, 17 червня, усіх чекають 25-відсоткові знижки.
І, зокрема, це буде знижка на в'їзд для всіх виключно автомобілів, торгівля, закупівля 25%, а також буде фермерський ярмарок і інші заходи, конкурси, які будуть спрямовані для наших покупців, а так само для наших підприємців.
Також будуть розіграші подарунків, а ще варитимуть справжнісінький куліш. І керівництво ринку «Шувар» уже запевнило, що добрі справи обов'язково продовжуватимуться.